Сонечко встало, прийшов новий день. Любі малята, усім добрий день! Я вам пропоную зайнятися разом зі мною фізкультурою. Тож ви готові? Почали! Крокувати гарно вмієм, один одному радієм. Даром часу ми не гаєм, тож до лісу поспішаєм. Ось поважною ходою йдуть ведмедики юрбою. На носочках і тихенько мишенятко йде маленьке. З лісу вовчик вибігає і маляток здоганяє. Стій тепер і почекай, з нами вправи починай. Білочка уже проснулась і до сонечка потягнулася, ручки вгору на носочки стали. І ще раз білочка уже проснулась і до сонечка потягнулась. А лисичка щось в траві шукала, добре спинку прогинала, ручки на пояс і нахили тулуба вперед. І дістаємо до травички. Молодці, малята. І ще раз. Опускаємо ручки вниз, дістаємо до травички. Розумнички. Зайчик має спритні лапки. Крокувати не забуває. Ось так допомагаємо ручками. Спинку тримаємо рівненько. І як зайчик ідемо, крокуємо. Плих та скік, плих та скік, мов жабеня, весело стрибає і настрій дуже гарний піднімає. Тож іще спробуємо. Плих та скік, плих та скік. Жабеня весело стрибає і настрій підіймає. Ручки вгору піднімаєм, і повітря всі вдихаєм, і про видих не забуваєм. І ще раз. Видих, вдих, видих.
Вдихаємо носиком, а видихаємо ротиком. Давайте ще раз. Ручки вгору піднімаємо і повітря всі вдихаємо. І про видих не забуваємо. Що ж ми гарно позаймались, руки й ніжки розім'ялись. Молодці, малята, виконуйте із задоволенням. На все вам добре, бувайте, бувайте.